Оголошення про поновлення платного проїзду у тролейбусах розміщені на зупинках громадського транспорту міста Слов'янськ та у салонах тролейбусів.
Оплата проезда составляет 12 гривен наличным расчетом и 10 гривен QR-кодом.
Да, конечно, ударит по бюджету, потому что люди привыкли ездить бесплатно. Для платных услуг были маршрутные такси.
Мы-то пенсионеры, а вот молодежь, которая ездит на работу каждый день, 12 гривен, это для них будет солидно.
Безоплатний проїзд у тролейбусах у Слов'янську запровадили 24 лютого минулоріч через повномасштабне російське вторгнення. Компенсували перевезення пасажирів за рахунок міського бюджету.
У зв'язку із значним підвищенням собівартості перевезень було прийнято рішення про встановлення тарифу на перевезення пасажирів та відміни безоплатного проїзду на території міста Слов'янська для платної категорії населення. Перевезення пасажирів пільгової категорії громадян як здійснювалося, так і здійснюється на безоплатній основі.
Курсують тролейбуси у Слов'янську із 6 години ранку до 17.
На теперішній час в тролейбусному управлінні 17 единиц рухомого складу. Из них какие-то машины находятся в эвакуации в городе Днепре, 9 машин на линии.
Ігор Шаповалов каже, пасажиропотік у тролейбусах зменшився майже вдвічі у порівнянні із періодом до повномасштабного російського вторгнення.
С учетом того, что население города составляет где-то 50%, кадров то же самое, но набрали штат, предприятие полностью работоспособно. Увеличилось коэффициент льготников где-то 1 к 4.
Нагадаємо, із 15 листопада минулого року у сусідньому Краматорську також поновили платний проїзд у тролейбусах, який скасували після початку повномасштабного нападу. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.